Здравствуйте. Все. Представляю вам мотоблок forte семисильный китайського виробництва. І з поворотним плужком для садіння картошки і для окучування картошки. Сейчас вже прийшло время до окучування. То коли сажали і загортали картоплю, получається, самі оці диски кидає вліво в сторону і рядки йдуть нерівні. Поэтому решили цей механізм убрати по совету інтернету, ну, почитавши, там посоветували нам, що треба зменшити сам вот этот ось, поставити ближче до коліс. Отут ось. Зробити, іначе, щоб було ближче до коліс. І в такому випадку убереться шаг. В нашому випадку виходить приблизно, якщо брати від коліс до нашої осі, то виходить 59. 59 сантиметрів до осі. А ми будемо виварювати, если у нас есть механизм крепления. І це пластину таку приваримо і за старого плужка будемо использовать крепление для этих, то вийде порядка 33 сантиметрів повністю в зборі. Ну, що будемо робити і пробувати. Подготовили все. Тут треба було висверлити дирку, бо тут этот, типа крепление таке. Сейчас будем намечать центр, чтобы сверлить дырки под это крепление. Будем использовать.
Так, ось це зробили такий узел. Ось знизу поставив, це рідний ішов. Ми заміряли, він у нас був по осі 59 сантиметрів. То ми взяли диски від нового і до привареного переробили на новий механізм. І тепер у нас по центру вийшло 44 сантиметра. Тобто зменшили і вийшло ближче до самого мотоблока. І будемо пробувати підгортати. Це посоветував нам вітер. Ближче зробити. Зараз будемо пробувати. Потренувавшись, побачили, що треба було подобавляти. Добавили два груза по 20 кг, тому що від легкості мотоблока кидає. Прив'язали спереді 20 і на самі диски 20, і виходить, вирівнюються рядки. І зузили розстояние по совету. І тепер вже перестало кидати вліво-вправо і на мелком ходу, практически на холостом, подгортає і не веде в сторону. Так що помилки були виправлені. Поставили ґрунтозацепи, на їх набагато краще. Бо на резинових колесах прогрібає, ґрунтозацепи отлично працюють.
Після окончання подгортання картоплі трошечки усовершенствували кріплення. Я приварив таку трубку. Сюди буде одіватися оцей блін. Він у нас розсверлений під колеса ґрунтозацепа, по досі по центру. То один оцей блін буде одіватися сюди, просто наверх, а оцей ось була приварена така із шестерки проволоки, вона буде одіватися на передок ось сюди мотоблока, за оцю круглу, на оцю круглу штуку прямо одіватися, тому що коли одівали ґрунтозацепочні колеса із блінами, то мало ефективності. Воно сильно вгрузається в землю, буксує, але не тяне. Поэтому рішили дати спереду і ззаді, і тоді більш ефективніше виходить, работає. Сьогодні ще поїдемо на другий участок, там попробуємо ще подгорнути, ще трошки потренуємося. Ну, поки наче все добре. І ще диски прийшлось вивертати в цю сторону, в обратну, тому що в другу сторону не вийшло нагортати. А в цю сторону поставили, то вийшло все добре у нас.
І так, прибуває наша допомога, наша техніка для садово-польових робіт.
Здравствуйте.
Привет.
Привет. Отам отих ворот в прошлый раз не було. І драбини. Чи ми тут зарядимося і поїдемо?
Ми тут зарядимо і поїдемо. Все, глушиш?
Саша, давай, може, я. Не, нехай, нехай. Нормально.